Сьогодні продовження історії про перших українських олігархів, князів Острозьких. А саме про Берестейську унію, яка об'єднала Українську православну церкву з католицькою. Ініціатором цього процесу довгий час був князь Василь-Костянтин Острозький. Але наприкінці він раптом передумав. Серпень 1572-го, Париж. Уже тиждень триває святкування весілля наварського принца-протестанта Генріха з католичкою, сестрою французького короля Маргаритою Валуа, більш знаною в історії під ім'ям королеви Марго. Їх шлюб мав сприяти релігійному примиренню французів. Натомість у ніч на 24 серпня у Парижі починається різня – масове вбивство католиками протестантів-гугенотів. Кількість жертв так званої Варфоломіївської ночі не встановлена, однак йдеться про тисячі і тисячі. Ця подія дає поштовх цілій низці релігійних сутичок і воєн, в які Європа зануриться на найближчі півстоліття. Події Варфоломіївської ночі мали безпосередній вплив на Україну. Щоб уберегтися від можливої громадянської війни, шляхта та церковні діячі Речі Посполитої ухвалили так звану Варшавську конфедерацію, своєрідну гарантію свободи віросповідання та рівноправності усіх конфесій. Релігійній терпимості тогочасної України могли б позаздрити багато сучасних держав. Наприклад, у місті Острог, резиденції князів-олігархів Острозьких, мирно співіснували римський костел, православна церква, протестантська кірха і мечеть для осілих тут татар. Попри таку позірну ідилію, у середовищі владик Київської православної церкви вчергове зринає ідея об'єднатися з Римом. Київська митрополія переживала глибокий занепад. Українська або ж руська ієрархія стала тоді фактично бездіяльною. Духовні посади продавалися і навіть передавалися у спадщину. У церквах служили вдівці. У справи церкви втручалися шляхтичі та чиновники. Це сильно підривало авторитет митрополита та єпископів. У 16 столітті у старовинному центрі православ'я Києві не резидував жоден київський митрополит. Один з мандрівників у 1595 році написав таке: «Худоба, шкапи і пси, і свинарники опоганили колись золотоверху Софію Київську. Дощова вода, протікаючи крізь дірявий дах, знищила багаті оздоби». Утім, так званий грецький православний світ уже програвав у масовій свідомості українців і білорусів світу західному, протестантському і католицькому через так звану інформаційну революцію того часу. Масове книгодрукування зробило ідеї протестантів і католиків ближчими, ніж далекий османський Константинополь.
Один грек того часу гірко написав: «З тих пір, як ми втратили царство, ми втратили і вченість. Довго живучи серед варварів, ми і самі варварами стали.
Починаючи з 15 століття, було видано близько 5 тисяч грецькомовних книг. А в німецьких землях тільки в 16 столітті вийшло понад 150 тисяч книг. У Венеції, де діяло 500 друкарень, за половину того самого століття побачило світ близько 8 мільйонів томів. Борис Гудзяк, Криза і реформа, Київська митрополія, Царгородський патріархат і генеза Берестейської унії.
Розвій книгодрукування фактично змінив світ. Знання стало доступним. Українські землі, включені до європейської цивілізації, гостро відчули різницю між Заходом і Сходом. Порівняння було не на користь останнього. Рік 1582. Царські палати Івана Грозного. Папський легат Антоніо Посевіно разом з єзуїтами пробує закинути унійну вудочку у темний дикий край, що зветься Московією. Бояри довго хитають бородами, слухаючи невідому для цих меридіанів латину. Єзуїти повернулись ні з чим. Згодом Посевіно видав окремою книжкою звіт під назвою «Московія», в якому жалкував, що місію було почато не з Русі, а з Московії. Як писав автор, остання за традицією надзвичайно залежить у справах релігії від Русі. Унія з Римом була не єдиним варіантом оздоровлення церкви. Усі їх розглядали не лише церковні, а й світські лідери, найвпливовішим серед яких був князь Острозький.
Десь ще в 80-х роках XVI століття виношувався план створення на українських землях окремого патріархату, так званого Руського патріархату. Не виключено, що центр цього патріархату можна було організувати в Острозі. І сам князь Острозький підтримував цю ідею.
Натомість серед міщанства все більшої популярності набувають протестантські ідеї, зокрема у середовищі православних братчиків.
Знаменита Львівська братська школа – це одна зі шкіл виразно протестантського родоводу. Розумієте? І ці всі ініціативи, які йшли від дуже активних, дуже багатих, зрештою, дуже добре зорганізованих львівських братчиків, вони всі дуже сильно, як би ми сказали, попахивають протестантизмом.
Протигував протестантам і один з ініціаторів унії, а згодом її найбільший супротивник – князь Василь-Костянтин Острозький.
Інформаційна довідка. Костянтин Василь Острозький, український князь, один з найзаможніших і найвпливовіших магнатів Великого князівства Литовського у Речі Посполитій, некоронований король Русі України, засновник Острозької академії, син великого гетьмана Литовського князя Костянтина Острозького.
У нього була навіть можливість стати королем. Принаймні обговорювалося питання про те, що він може висунути свою кандидатуру на становище короля Речі Посполитої. Ну, але тут спрацьовувало те, що він дотримувався православного обряду.
Російська, а згодом радянська історіографія зображала князя Острозького як такий собі залізобетонний стовп оборони православ'я і борця з католиками-єзуїтами. Насправді Василь Костянтин був одним із перших екуменістів і легко знаходив спільну мову як з католиками, так і з протестантами.
З протестантами в Острозького були прекрасні, родинні, можна сказати, відносини. Можна наводити приклади, що в усіх великих містах його володінь знаходилися громадки протестантів, і кальвіністів, і лютеран, і навіть антитринітаріїв або аріан, які Христа визнавали просто хорошим проповідником, але не Господом Богом. Так? Треба сказати, що наприкінці життя Василя Костянтина маршалком його двору, тобто людиною, яка формувала найближче оточення свого патрона, так само був протестант.
Цікаво, що двоє синів Острозького прийняли католицтво, доньок він видав заміж за протестантів. Сам Острозький стає локомотивом, який штовхає українську церкву в обійми Риму.
Ця людина, власне, на всіх етапах обговорення цієї ідеї була залучена до діалогу від кінця 70-х років, на початку 80-х.
Церковні ієрархи його в цьому цілком підтримують. Диявол, однак, ховається у деталях. Острозький висунув Ватикану практично утопічний варіант об'єднання усіх церков.
Він вважав, що унія має відбуватися на рівноправних засадах. Значить, пропонував тезу про універсальну унію. Потрібно запросити до участі в перемовинах патріарха Олександрійського, Антіохійського, Єрусалимського. Так? Тобто, щоб був представлений весь оцей східний православний світ.
Головне ж, що передбачалася згода східних патріархів, московського царя і Волощини. На думку багатьох дослідників, остання вимога була нереальною і надавала програмі Острозького утопічного характеру. Леонід Тимошенко, Берестейська унія 1596 року.
Церковні лідери православної церкви, єпископи Іпатій Потій та Кирило Терлецький, розуміючи нереальність такого плану, продовжують контакти з Ватиканом на простіших умовах, уже за спиною свого патрона князя Острозького.
Не секрет, що в кінці 595 року в Римі на аудієнції з папою Климентом VIII побували Іпатій Потій, Володимир Берестейський єпископ, і Кирило Терлецький, владика Луцько-Острозький, які від імені, значить, Вищої церковної ієрархії Київської митрополії, значить, мали би обговорити і остаточно утвердити з папою от формат цього єднання.
Князь олігарх, довідавшись, що унію збираються укласти за його спиною і без його згоди, страшенно розлютився і раптово став запеклим супротивником об'єднання.
Зрозуміло, що шляхта це сприйняла як певний виклик, як неправочинний акт. Бо треба мати на увазі, що в той час світська влада значною мірою контролювала православну церкву на Україні. Князь Острозький розглядався як покровитель православної церкви. Також шляхтичі опікувалися православними церквами, монастирями, і це була звична на той час практика. І ось, виявляється, їх ніхто не запитав.
Рік 1595. Торунь, Річ Посполита. У місті, заселеному переважно німцями-колоністами, відбувається з'їзд протестантів Речі Посполитої на підтримку Варшавської конфедерації. Князь Острозький відрядив туди свого посланця, теж протестанта, дубенського старосту Каштора Лішковського із чіткими інструкціями. Староста виступив перед присутніми кальвіністами і лютеранами з добре продуманою промовою, пропонуючи об'єднання православних і протестантів у боротьбі з наступом католицизму, аж до військового опору.
Більше того, цей посланець Каспер Люшковський, який від імені князя виступав у Тороні, заявив, що його князівська милість може навіть виставити в разі потреби зі своїх володінь 15 або навіть і 20 тисяч озброєних слуг. І ви розумієте, що ігнорувати такі посили, значить, такі меседжі вже було нереально. Значить, інформація про тези Острозького, зрештою, дійшла і до короля.
Острозький вимагав, щоб питання об'єднання церков вирішувалося на великому загальному соборі, де будуть присутні не тільки церковні ієрархи, але й світські діячі. Сподівався у такий спосіб зібрати антиунійну більшість. Собор розпочав роботу 6 жовтня, був дуже представницьким. Ні до 1596-го, ні опісля не вдавалося зібрати таку кількість духовних і світських станів митрополії. Острозький зумів домовитися з османами, які саме воювали в Європі проти Габсбургів, про приїзд посланця від патріарха протосинкла Никифора, а також схилив на свій бік кількох єпископів. Більшість, утім, включно з митрополитом Рогозою, опинилася на боці унії. З Риму приїхала серйозна делегація – три католицьких єпископа і два королівських сповідника, в тому числі і блискучий теолог Петро Скарга.
Ну, загалом, на перший погляд, умови були досить пристойні, тобто православна церква повністю зберігала свої обряди, ніяких, здавалось би, змін не відбувалося. Єдине, що відбулося, це підпорядкування тогочасного київського митрополита, який керував церквою на теренах, православною церквою на теренах України і Білорусі, римському папі.
Підтримувана Острозьким меншість і слухати нічого не хотіла про умови. Уже на третій день, 8 жовтня, обидві партії почали соборувати нарізно. Уніати в міській церкві Святого Миколая, а православні – у приватному помешканні, де зупинився князь Острозький. Кожен із соборів розпочав з проголошення власної легітимності, а скінчив засудженням відступників. Митрополит Рогоза викляв і позбавив сану неслухняних львівського та перемишльського владик. А на православному соборі представник Константинопольського патріарха Никифор у свою чергу відлучив від церкви і позбавив сану Михайла Рогозу та всіх єпископів уніатів. Офіційно перемогли уніати. Однак на теренах прихильників грецькості, особливо там, де це інспірувалося шляхтою, ніхто не закривав православні церкви і не переводив їх в унію примусом. Дві України існували паралельно. У їх конфлікті народжувалася нова ідентичність. Князь Острозький спочатку був прихильником унії, однак згодом, коли вона відбулася без його згоди і не за його сценарієм, став категоричним супротивником. Він навіть погрожував польському королю громадянською війною, схиливши на свій бік протестантів. Однак, перш ніж застосувати холодну і вогнепальну зброю, у хід пішли друкарні. Рік 1596. В Угорщині і Молдавії черговий спалах війни між Європою і Османською імперією. В Україні і Білорусі палають села та міста внаслідок повстання Наливайка. Знищуючи все на своєму шляху, козацький ватажок чомусь оминає володіння свого колишнього патрона Василя Костянтина Острозького. На релігійному соборі у Бресті вирішується майбутнє України. Бути її із Заходом у вигляді підпорядкування православ'я католицькому папі чи залишатися на геополітичному роздоріжжі. Перший постріл в інформаційній війні був за католиками, які були значно досвідченішими. У 1577-му православних ієрархів та їхніх світських покровителів приголомшив твір римокатолицького теолога Петра Скарги.
Ось як писав католицький полеміст єзуїт Петро Скарга. У русинів немає ні формальної гуманітарної освіти, ні традиції інтелектуального пошуку. Прив'язаність до греків збіднила їх. Вони так і не розвинули в себе наукових дисциплін, абстрактного мислення, установ і організацій. Усього того, завдяки чому Захід, почавши від пізнього середньовіччя, веде перед у науковому поступі. Борис Гудзяк. Криза і реформа.
Гідну відповідь православні змогли дати через багато років, коли зміцніло інтелектуальне середовище Острозької академії. У музеї друкарства в Острозі зберігається копія одного з цих текстів авторства Герасима Смотрицького. Мине ще кілька років, і друкарня Острозького починає один по одному випускати проти унії полемічні снаряди.
Найталановитіший у той час апокрисис авторства Христофора Філалета. Спочатку 1597-го твір вийшов польською мовою, а через рік в Острозі староукраїнською. Що дивує, більшість полемічної антиуніатської літератури виходить під псевдо. Чому? Бо автори цілком могли бути неправославними. Наприклад, під маскою того ж православного русина Філалета найбільш ймовірно ховався Мартин Броневський, поляк-протестант.
Зрештою, ми бачимо, що для Василя Костянтина Острозького не так принципово було, до якої конфесії належав той чи інший його співробітник, висловлюючись сучасною мовою. Головне було, наскільки вправно він вміє відстояти позиції православної церкви і реально вести інформаційну війну.
Вождь народів Йосип Джугашвілі скрушно запитував, «Где я вам возьму других писателей?» Схоже, з цією ж проблемою зіткнувся і князь Острозький. Наприкінці 16 століття русини, які могли б вільно дискутувати з Римом, тільки спиналися на ноги. Але на початку 17-го з'являється особистість, яка ваговито заперечить усі звинувачення Петра Скарги.
Ну, коли говорять про Мелетія Смотрицького, то часто згадують про нього як про православного, я підкреслюю, православного полеміста. В 1610 році вийшов його відомий твір «Тренос», який викликав надзвичайно великий резонанс, і ми можемо говорити так, що саме Мелетій Смотрицький, а не Іван Вишенський чи хтось інший, був найбільш відомим українським полемістом того часу.
Тренос або Плач Східної церкви, видана у Вільно під псевдонімом Теофіл Ортолог, була сприйнята сучасниками як сенсація. Книга ходила по руках, її читали і перечитували, вважали неоціненним скарбом. Траплялися навіть такі, що заповідали класти її собі в домовину. Тренос було проклято в католицьких церквах. За продаж чи купівлю призначено штраф у 5 тисяч золотих. Сам Смотрицький згадував, що він був тоді оточений славою, ласкою, милістю всенародною. У досить короткий термін почали друкуватися антитреноси. Першим відгукнувся ректор Віленської академії, той самий єзуїт Петро Скарга. Вже через кілька місяців він видав книгу «На плач і ламент Теофіла Ортолога русинам пересторога». Ця історія починалася бурхливим розвитком літератури, але вже невдовзі завершилася жахливим кровопролиттям. Детальніше у наступному випуску. Незнання історії не звільняє від відповідальності.